Коломийський педагогічний коледж створений у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Спочатку це була педагогічна школа, тепер сучасний вищий навчальний заклад. Півстоліття віддав коледжу нинішній очільник Валерій Ковтун.
Найважливішим досягненням закладу це, звичайно, є наші випускники. І сьогодні їх понад шістнадцять тисяч, і вони працюють практично в кожній освітянській, культурно-мистецькій установі нашого краю. Сьогодні ми забезпечуємо і підготовку фахівців для нової української школи. Сьогодні в нашому районі понад п'ятдесят відсотків вчителів – це випускники нашого коледжу, а в Коломийському О Т Г понад вісімдесят відсотків вчителів – це випускники нашого закладу.
Наразі в навчальному закладі навчаються шістсот юнаків та дівчат на двох відділеннях – початкової освіти і соціальної роботи та на образотворчому мистецтві.
Я обрала даний коледж, бо він і найкращий, без перебільшення. Я ем, в момент, коли в мене був вибір, в який заклад мені йти, яку освіту здобувати, насправді в мене в серці не було такого бажання бути педагогом, тому я більше дивилася по атмосфері закладу. І коли я прийшла в Коломийський педагогічний коледж, коли я побачила посмішки вчителів, коли я побачила цю атмосферу, коли я побачила, що тут справді живе любов, розуміння і натхнення, мій вибір був одразу стопроцентовий на наш заклад.
Серед запрошених і краща вчителька України минулого року, яка закінчувала цей коледж, Леся Павлюк.
Я вважаю, що те, що я навчалася в Коломийському коледжі, це було найкраще в той момент, взагалі, що могло зі мною відбуватися в ті роки. Адже справді коледж важливу роль відіграв в мене, в становленні мене як особистості, і також щодо вибору професії вчителя, я тут переконалася, що цей вибір правильний. Коли я прийшла до школи на практику, я зрозуміла, що тут моє місце, і тут справді я отримала ґрунтовну підготовку щодо подальшої роботи.
Ще один із випускників – знаний в Україні оперний співак Микола Губчук.
Особисто для мене це дало основу, тому що в цих стінах я познайомився з Миколою Степановичем Скільським, моїм вчителем, другом. Ми дотепер співпрацюємо і займаємось. Тут я отримав основи які освіти, музичної освіти, привили любов до музики, якусь повагу до викладачів, до людей, до колег.
Завітав на ювілей директор обласного департаменту освіти і науки Віктор Кімакович.
Це один з найкращих закладів не тільки в нашій області, а я думаю, що на заході України, де готують на високому рівні фахівців в педагогічній галузі. Це для нас важливий заклад, ми його підтримуємо як з обласної державної адміністрації, і він має перспективи розвитку, завжди показує хороші результати підготовки кадрів, і тому, користуючись нагодою, я запрошую молодь вступати в нього для того, щоб розвивати педагогічну свою майстерність.
Було на святкуванні чимало нагород та подяк, а очільник громади Богдан Станіславський подарував сертифікат на інтерактивну панель. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».